Напередодні євро прикордонним пунктом пропуску особлива увага. Наразі майже на три десятки мільйонів гривень побільшила вартість проєкту реконструкції пункту пропуску Гоптівка, що на кордоні із Росією. У грудні минулого року вона була на рівні сорока шести мільйонів. Нещодавно експерти провели додатковий моніторинг робіт. З'ясувалось, сума замала.
По состоянию на первое число восьмого месяца, с учетом нынешних э, <clears throat> стоимостей, она увеличилась э, до семидесяти шести миллионов семисот тридцати семи тысяч. Мы ее утвердили.
Розпорядник бюджетних коштів на реконструкцію пункту пропуску Гоптівка – обласна митниця. Підрядника, який би працював за гроші, що пропонували витрати раніше, не знайшли. Причина – подорожчання будівельних матеріалів порівняно з минулим роком. Лише металоконструкцію побільшили у ціні на п'ять тисяч гривень за тонну.
С учетом того, что э, строительные цены не отвечали государственным стандартам и они было, были э, намного ниже, я могу привести несколько примеров. Так, асфальтобетон в то время, в декабре месяце, стоил триста пятьдесят гривен за тонну. На сегодняшний день уже с учетом новых цен это восемьдесят пять гривен за тонну.
З остаточною вартістю робіт на Гоптівці визначаться у столиці у четвер. У митному комітеті під час засідання експертної ради, розповів губернатор Харківщини Михайло Добкін. Реконструювати прикордонний пункт пропуску будуть у два етапи. Цьогоріч витратять двадцять мільйонів гривень, решту – в наступному році.
Я даю очень мало шансов, что будет добавлено финансирование по этому объекту. Вот программа есть, она принята, и никто не будет ее пересматривать.
До Євро двадцять дванадцять на міжнародному пункті пропуску Гоптівка планують збільшити кількість смуг. Нині їх п'ятнадцять, буде двадцять три. Завдяки цьому удвічі зросте її пропускна здатність. Гоптівка прийматиме до трьох тисяч автівок та двадцяти тисяч людей на добу. Під час реконструкції роботу пункту пропуску не призупинятимуть. Юлія Ляхова, Микита Лаушин, У Т Б Новини.